Привіт, тенісфани! Як ваші справи? Сьогодні вас очікує дуже цікавий огляд, адже у нас сьогодні не дуже розповсюджена і дуже цікава ракетка. Це сотка Blade від компанії Wilson. З цією ракеткою вагою триста грамів, з сотою головкою, відкритою струнною формулою шістнадцять на дев'ятнадцять та нейтральним балансом тридцять два сантиметри Wilson вирішили поборотися у категорії так званих сто триста тридцять два, дуже популярних універсальних ракеток для дуже широкого кола гравців. Ця ракетка в той же самий час є унікальною, і саме про це я розкажу далі у огляді. Хочу вам нагадати, що ви на каналі Тенісна кухня, мене звати Андрій Корнушков. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, обов'язково підпишіться на канал і погнали! А перш ніж ми почнемо обговорювати цю дуже цікаву ракетку, я хотів би нагадати вам, що ваша підтримка дуже важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує лише завдяки вашій підтримці, завдяки тому, що ви донатите на мій Patreon, а також мою монобанку, яку ви можете знайти по посиланню в описі до цього відео. А також хочу вам нагадати, що ви можете придбати цю ракетку або будь-яке інше спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Ну а тепер давайте перейдемо до огляду. Як я вже сказав на початку огляду, і в принципі ви бачите це з характеристик, Wilson Blade сто триста грамів має супер універсальні характеристики. Це сота голова, невелика і не маленька в принципі, тобто для дуже широкого кола гравців. Відкрита струнна формула шістнадцять на дев'ятнадцять також дуже універсальна, spin-friendly, має достатню потужність, але в той же самий час забезпечує на такій сотій головці і досить непоганий контроль. Вона має триста грамів, дуже універсальну вагу для чоловіка-любителя. Тобто така вага добре підійде навіть початківцю, якщо цей початківець має хорошу фізичну форму, або, наприклад, підійде добре для більш досвідченої дівчини-любительки. І, що, що ще цікавого, нейтральний баланс тридцять два сантиметри, який знову ж таки показує, що це дуже універсальна ракетка, яка однаково добре буде слугувати і на задній лінії, і на сітці. Тобто такий, е, недарма е, слово нейтральне обрано для балансу тридцять два сантиметри.
Насправді нейтральний баланс, тобто ну, ми можемо думати, що нейтральний баланс – це середина, він нібито знаходиться посередині ракетки тридцять чотири з половиною сантиметри, так як ракетка має довжину майже шістдесят дев'ять сантиметрів стандартна. Але для професійних ракеток тридцять чотири з половиною буде відчуватися вже досить сильно у голову. А тридцять два сантиметри, скажімо так, міжнародно прийнято серед усіх тенісистів, тренерів, там, експертів, блогерів, що тридцять два – це щось типу нейтрального. Окремо хотів би про це розказати. Тож, тридцять два сантиметри нейтральний баланс добре і для гри на сітці, і для гри з льоту, і для гри на задній лінії, тобто абсолютно універсальна ракетка. У кожного бренду, абсолютно у всіх топ-брендів є ракетка з такими параметрами, параметрами сто, триста, тридцять два. У Wilson також є така ракетка, і нещодавно був огляд, це Wilson Ultra сто ві чотири. Я робив огляд, ось тут можете подивитися його по посиланню, також дуже цікаво. Але чим же унікальна саме Wilson Blade сто? Не дивлячись на те, що у неї безліч конкурентів, в кожного бренду, як я вже сказав, є ракетки сто, триста, тридцять два зі струнною формулою шістнадцять на дев'ятнадцять, тобто дуже-дуже схожі ракетки. Але всі ці ракетки, вони відрізняються дуже сильно відчуттям, тому що кожен бренд робить ракетки з різного матеріалу, а також трохи відрізняються по свінгвейту, тому що, знову ж таки, ми знаємо вже, якщо не дивилися відео про свінгвейт, знову ж таки, подивіться у мене на каналі, ми знаємо, що свінгвейт залежить не тільки від е, статичної ваги ракетки, а також її балансу, а також від розподілення ваги по усій ракетці. Ця ракетка має досить невеликий свінгвейт, тобто вона дуже-дуже комфортна, дуже, як, чому я сказав, що вона добре підійде навіть початківцям, якщо вони знаходяться у хорошій фізичній формі. Чим же цікава і унікальна саме Wilson Blade сто? А тим, що ця ракетка має таку ж невелику жорсткість рами, як і у її, скажімо так, старшої, е, старшої сестри, скажімо так, Wilson Blade дев'яносто вісім. І шістнадцять на дев'ятнадцять, і вісімнадцять на двадцять. шістнадцять на дев'ятнадцять наче трохи жорсткіша, шістдесят одна одиниця, якщо я правильно пам'ятаю, а Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять у восьмому поколінні також має жорсткість шістдесят. Я якраз граю цією ракеткою, тому я дуже добре можу їх порівняти. Сьогодні буде багато порівнянь. Е, звісно, завдяки такій невеликій жорсткості ця ракетка стає м, таким особняком, вона дуже відокремлюється від більшості ракеток з такими універсальними параметрами, як сто, триста, тридцять два, тому що більшість ракеток універсальних мають середню або високу жорсткість рами, тому що, знову ж таки, ракетки, які розраховані на більш широке коло гравців, їх роблять більш потужними, більш жорсткими, для того, щоб збільшити простоту їх використання, знову ж таки. А ця ракетка – це щось таке, як Спроба Wilson надати Wilson Blade дев'яносто вісім, але трохи простішу. Таким чином ми будемо мати класичну універсальну ракетку з універсальними параметрами для гри по всьому корту, при, принаймні, скажімо так, гарну ракетку для гри з бейслайна. По сітці я не знаю, як вона буде, сто триста тридцять два, як правило, на сітці мають не дуже класний контроль, але ми подивимося, що нам надасть саме ця ракетка, яка має е, таку невелику жорсткість рами. Е, ми знаємо, що м'які ракетки мають кращий контроль, в той же самий час, як жорсткі мають більше сили і, звісно, трохи гірший контроль. Тож я очікую від неї е, трохи меншого контролю, ніж, звісно, від дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, але дуже, досить приємні відчуття, дуже схожі до моєї Wilson Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. Звісно, струнна формула шістнадцять на дев'ятнадцять не є настільки ж інформативною по відчуттю, не є настільки інформативною і орієнтованою на контроль, але я сподіваюся і у передчутті таких приємних, досить приємних відчуттів, особливо на хороших попаданнях центром. Що хочу відмітити, що струнний малюнок зроблено центроорієнтовано, скажімо так. У нас всередині у горлі ракетки йдуть вісім продольних струн, тобто це означає, ми бачимо, що продольні струни у центрі розташовані досить щільно. В той же самий час з боків ми маємо великі широкі зони, які компенсують при попаданні трохи не центром, будуть компенсувати втрату сили, і таким чином sweet spot теоретично нібито збільшується. Тобто ця ракетка має, ем, принаймні теоретично, має набагато більший sweet spot, ніж, наприклад, у Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. І трохи більший sweet spot, ніж у Blade дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять. Це поки що теорія. Далі буде практика. Я вже е, з нетерпінням чекаю, коли я її протестую. Е, і пора вже перейти на корт і це зробити. Що ж, друзі, на корті буквально з перших ударів я зрозумів, що так, я був правий, відчуття дуже схожі, тому що, ну, звісно ж, це одне, одне покоління, одна серія ракеток Wilson Blade ві вісім. І, знову ж таки, одна і та ж сама жорсткість рами, вона дає дуже схожі, приємні такі масляні відчуття. В принципі, чому масляні? Тому що америкоси завжди так пишуть butterfeel. Такі дуже м'які, приємні відчуття від посадки м'яча на струни. Дуже приємно розминатися було на хавкорті. І в той же самий час, як я і попередньо очікував, на задній лінії ракетка трошки, буквально трошки потужніша, скажімо так, трохи більше в неї вільної сили, ніж у Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. Трохи легше надати більшу глибину польоту м'яча, а, і в той же самий час відчувається трохи нестача стабільності е, із-за меншої ваги, мабуть, як я вважаю, із-за набагато меншого свінгвейта, е, невелика стабільність на плоских ударах. Тобто, коли я хотів е, за, за своєю звичкою придавити високий м'яч е, зверху вниз трохи, то відчуття такої стабільності, яке мені давала Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, його не було. І, в принципі, і саме із-за цього, із-за втрати стабільності, трохи втрачався і контроль. Не було такої надійності пострілів. В принципі, я вам скажу так, майже по усім параметрам, по всім е, факторам гри, е, я, мої е, очікування повністю виправдалися. Ракетка набагато простіша, ніж Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. шістнадцять на дев'ятнадцять, чесно вам скажу, я не грав у восьмому поколінні, тому можу тільки е, передбачувати, скажімо так. Я думаю, що вона легша у використанні, звісно ж, і за Blade дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять, легша у використанні. Е, я б не сказав, що вона набагато більш spin-friendly. Можливо, це із-за того, що у нас дуже центроорієнтований струнний малюнок, і таким чином у нас е, при попаданні центром у нас приблизно такого ж розміру зерна і приблизно такий самий launch angle, як і у Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. Якщо не знаєте, що таке launch angle, тобто е, кут запуску, кут вильоту м'яча, обов'язково подивіться моє відео про струнні формули, а також launch angle, цей кут запуску, кут вильоту м'яча. По посиланню я в описі до цього відео обов'язково його, його лишу. Дуже цікаве відео. А, і от отакий момент. Тобто я, в принципі, Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять також досить непогано обертаю м'яч, і ця ракетка по потенціалу обертання не краща. Це перше, що мене трошки здивувало, але в принципі я вже здогадався чому. Більш щільний струнний малюнок, більш щільна така, е, щільні струни у центрі е, струнної поверхні цієї ракетки. Натягнув я її струною Solinco Confidential один двадцять п'ять, такою самою, як я тягнув і свою Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, двадцять чотири на двадцять три кілограми. І, в принципі, я рекомендую, якщо це буде якась жорстка середня, середня по жорсткості або більш жорстка струна, тягнути десь двадцять чотири на двадцять три або навіть двадцять три на двадцять два. Для більшого потенціалу, знову ж таки, обертати м'яч можна тягнути з різницею у два кілограми. двадцять три на двадцять один, двадцять чотири на двадцять два. Ну, експериментуйте. До речі, Ці ракетки вже дуже скоро з'являться, приблизно десь через тиждень, а можливо, коли вийде це відео, вони вже будуть в наявності. Тож обов'язково напишіть мені у соцмережі по посиланню в описі до цього відео і запросіть. Можливо, ця ракетка вже буде в наявності і ви зможете у мене її замовити. Ну, обов'язково ж проконсультуватися попередньо, чи зайде вам саме ця ракетка. Е, що мені е, ще не сподобалося, але це також було очікувано, це е, зліва мені, мені знову ж таки трохи не вистачало свінгвейту. Я люблю, коли для потужного дворучного удара зліва, особливо якщо це атакуючий плоский, я люблю, щоб свінгвейт був триста двадцять п'ять, триста двадцять сім до трьохсот тридцяти одиниць. Тоді я прям відчуваю, це вже на практиці я зрозумів, тоді я добре відчуваю вагу в головці і можу добре придавити м'яч. З цією ракеткою трохи складніше, але в принципі це дань простоті використання. Зліва простіше обертати, знову ж таки, завдяки такому невеликому свінгвейту, тому що для обертання нас цікавить не тільки струнна формула, а ще й можливість сильно розігнати головку. Таким чином, головка досить маневрена, досить легка, і ми можемо гарно її розганяти. Тож у цього моменту є як свої мінуси, так і свої плюси. По грі на сітці дуже сильно здивувала. Тобто я очікував, що ракетка буде мати не дуже класний контроль, як будь-яка сотка шістнадцять на дев'ятнадцять у грі на сітці. По-перше, дуже було зручно керувати. Ракетка дуже маневрена, знову ж таки, і за невеликого свінгвейту. Зручно маневрувати, встигав там підставити ракетку буквально на, на постріл там, з хавкорту мені в тіло, встигнув поставити ракетку і відбити м'яч в корт. Було дуже прикольно. Ракетка взагалі залишила приємні відчуття е, у, по простоті використання. Тобто е, не було жодного моменту, щоб, щоб я не, не відчував контролю над ракеткою. Не над м'ячем, а що мені було складно нею керувати. Взагалі взяв і заграв. Дуже швидко звик до цієї ракетки. Знову ж таки. Е, на сітці контролю достатньо. Оце м'яке відчуття дає можливість класти м'яч нібито рукою прямо по місцю. Це таке саме відчуття, як і від Blade дев'яносто вісім, майже таке саме. І, як я вважаю, саме оця суперщільна, ну не суперщільна, а дуже щільна струнна форма, струнний малюнок, щільний струнний малюнок у центрі, він дає такий самий гарний контроль над м'ячем з льоту, як і у струнної формули вісімнадцять на двадцять у Blade дев'яносто вісім, однієї з найкращих орієнтованих на контроль ракеток, в принципі, в історії, я вважаю, ракеткобудування, якщо можна так сказати. На сітці ця ракетка мене порадувала, порадувала своїми різаними ударами, Укорочених не кидав, не буду вам розказувати нісенітниці, а от по грі на сітці, по таким плотнячковим ударам по місцю на сітці, ракетка мене дуже порадувала. І ще один момент, який знову ж таки вразив, чого я не міг передбачити, це е, те, що ця ракетка дуже класна саме на кручених подачах. На різаній, крученій, кіксерф, тобто все, що є, іде з, об, з обертанням. Е, я не буду, знову ж таки, якщо ми будемо говорити про струнну формулу, то струнна формула у нас залишилась така сама, як і на форхенді, на бекхенді. Там я якогось додаткового спіну не, не відчув чомусь. Але у подачі завдяки меншому свінгвейту, ніж, наприклад, у Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, є можливість швидше розганяти головку, не дивлячись на те, що сота головка нібито має бути менш маневрена, менш швидка крізь повітря, але, знову ж таки, цифри є цифри, фізика є фізика. Менша вага в голові, легше розігнати головку до високої швидкості і сильно закрутити м'яч. Дуже сподобалося мій суперник, от ви можете побачити там під час гри, де ми грали, він відмітив, що друга подача летіла дуже глибоко, з великим обертанням, з великим кліренсом над сіткою, з великим просвітом над сіткою, попадала під задню, під лінію подачі дуже глибоко, і її дуже важко було йому е, зустрічати і приймати. Перша подача нормально, просто нормально, нічого не можу додати. Просто хороша, плотна подача. Якщо все, все добре зробив, вона досить добре залітає. Так, е, начебто я все вам розповів по цій ракетці, дуже цікава. Якщо у вас є можливість десь взяти її на тест, в мене поки що на тест її не буде. Якщо з'явиться, ви обов'язково про це взнаєте. Тож підписуйтесь, не забувайте на мій інстаграм. Він також буде у посиланні в описі до цього відео. Підписуйтесь на інстаграм, читайте там новини світового тенісу, точніше, новини світу тенісного спорядження. І якщо з'явиться ця ракетка на тест, то я вам обов'язково її зможу надати. А це ракетка мого е, дуже доброго і, е, скажімо так, закоханого в теніс клієнта, який надав свою особисту ракетку, прислав мені на натяжку і сказав, якщо хочеш, можеш зняти огляд. Дуже дякую тобі, Валентин, і до зустрічі, можливо, колись з тобою пограємо. Так, е, наче все сказав про ракетку, тож хочу вам нагадати, що якщо це відео вам сподобалося, ви можете підтримати мене вподобайкою, написати комент, можемо в коментах е, обсудити, обговорити цю ракетку. Обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви це не зробили. Поділіться цим відео зі своїми друзями, комусь з них воно також може бути цікавим і корисним. Подивіться інші відео на моєму каналі, ось тут в плейлисті ви можете це подивитися, інші відео, інші огляди, інші ракетки.
Так, друзі, крім того, я хочу вам знову ж таки нагадати, що цей канал існує лише завдяки вашій підтримці. Тож ви можете підтримати мене донатами на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку, що є набагато простіше, по посиланню в описі до цього відео. Ну і ви вже знаєте, що ви можете придбати цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. І це буде дуже велика підтримка каналу. Завдяки цьому я буду мати, скажімо так, мотивацію, цей бензин, заряд і вогонь, щоб творити новий контент і радувати вас новими оглядами і взагалі новими випусками. Тож, на цьому у мене все, друзі. Хотів би з вами попрощатися і нагадати вам, що в Україні йде війна, не забувайте про це, допомагайте З С У, вірте в З С У, допомагайте волонтерам, донатьте кожного дня. Я впевнений, що ви вже оприділилися з надійними волонтерами, яким ви довіряєте, надійними благодійними фондами, яким ви ж знову ж таки довіряєте і можете довірити свої кошти. По можливості допомагайте. Україна має вистояти, Україна вистоїть, Україна переможе. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Бувайте!